Моя любов, Україна і математика. Михайло Кравчук – математик широкого масштабу. Його ім'я добре відомо у світовій математичній науці. Світ не знав лише, що він українець. Михайло Пилипович Кравчук – син неба, поет німого числа, лицар математики, творець музики чисел, корифей математики, титан математичної думки, учений з обличчям Христа, гордість українського народу і математики. Дитячі і студентські роки. Народився майбутній вчений двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Човниця Ківерцівського повіту на Волині. Зараз рідне село математика має такий вигляд. У дев'ятсот першому році сім'я переїхала до Луцька, до будинку Фані Цукерман на вулиці Лагерній, нині Шопена, будинок номер три. З тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот десятий рік навчається в гімназії міста Луцьк. З тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки навчався на математичному відділенні фізико-математичного факультету Університету Святого Володимира в Києві. Вечори проводив в українському клубі вулиця Велика Володимирівська, сорок два, Народному домі на Лук'янівці, де український театр під керівництвом Старицького ставив свої вистави. У п'єсах Старицький проводив інсценізацію творів Миколи Гоголя «Тарас Бульба», «Сорочинський ярмарок», музична комедія «Різдвяна ніч», Шабелівська ніч під Івана Купала, Грушевського «Циганка Аза», Ожешка «Зимовий вечір», обробка п'єси Панаса Мирного «Перемудрив», комедія «Крути та не перекручуй» та інші. Викладацька і наукова робота. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року прочитав свою першу так звану випробну лекцію з предмету чистої математики про функції, що справджують теорему додавання. дев'ятнадцятого вересня, два тижні пізніше, першу лекцію з питань теорії множин і одержав звання приват-доцента. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки працює приват-доцентом Київського університету Святого Володимира. Учасники математичного семінару академіка Граве, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. І засідання вченої ради відновлення Київського університету тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Викладає математичні предмети в місті Київ, в перших та других українських гімназіях у новостворених, Українському народному університеті, Політехнічному, архітектурному, ветеринарно-зоотехнічному, сільськогосподарському інститутах, електротехнічній школі, член Українського товариства у Києві, співробітник створеної тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Української академії наук. дев'ятсот двадцятий рік член комісії математичної термінології при Інституті наукової мови ОАН, член фізико-математичного товариства при Київському університеті.
Здобутки учнів Кравчука. Архип Михайлович Люлька, генеральний конструктор авіаційної техніки С С С Р, автор конструкції першого у світі двоконтурного турбореактивного двигуна, творець літаків з надзвуковою швидкістю, академік АН С С С Р, герой соціалістичної праці, лауреат Ленінської та державних премій. В період тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках розроблений під керівництвом генерального конструктора академіка Люльки турбореактивний двигун третього покоління. Двигуни встановлюються і на винищувачі Су двадцять сім, палубні винищувачі Су тридцять три, багатоцільові винищувачі Су тридцять п'ять, Су тридцять М К, фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Цей двигун і сьогодні залишається одним з найкращих у світі для літаків фронтової авіації. Сергій Корольов. Сергій Павлович Корольов – радянський вчений-конструктор. Він створював радянську ракетно-космічну техніку, основоположник радянської космонавтики, двічі герой соціалістичної праці, лауреат Ленінської премії, академік наук С Р С Р, підполковник. Сергій Корольов, планер Коктебель, конструкції двох Сергіїв, Корольова і Ілюшина, перший штучний супутник Землі, модель одного з літаків конструкції Корольова, музей космонавтики імені Корольова, макет ракети «Восток». Сергій Корольов, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, дванадцяте квітня, перед стартом «Востока-один». Останні настанови головного конструктора перед стартом. Володимир Челомей. Челомей Володимир Миколайович, провідний творець радянського ядерного щита, приймав участь у створенні ряду двигунів та інших об'єктів ракетної, космічної і авіаційної техніки. Доктор технічних наук, професор, академік Ен Ес Ер Ес Ер, двічі герой соціалістичної праці, учений в галузі механіки. Челомей в оточенні корифеїв радянської науки під час чергового запуску свого виробу. Челомей – конструктор ракетно-космічної техніки, супутників «Протон», «Польот», «Космос» тисяча двісті шістдесят сім, орбітальних станцій «Салют-три» і «Салют-п'ять». Національним банком України, продовжуючи серію «Видатні особистості України», двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року введено у обіг пам'ятну монету номіналом дві гривні. Постраждав, бо був українцем, репресії. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року для професора Михайла Кравчука настала година випробування. Вже заходили і перші хмари, провісники майбутніх трагічних років для української культури, науки, взагалі духовності, провісники Великого Голодомору, Великого терору, тридцять сьомі роки. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Кравчука заарештовано.
Інкримінували його звичний тоді набір контрреволюційних стереотипів: націоналіст, шпигун. Судове засідання тривало півгодини. В останньому слові Кравчук просив дати йому можливість закінчити розпочату працю з математики. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ученого Кравчука було засуджено на двадцять років тюремного ув'язнення, на п'ять років заслання. Лук'янівка, Новочеркаськ, Владивосток, Магадан, Колима. Незважаючи на хворе серце і повністю підірване у в'язниці здоров'я, Кравчука визнали придатним до фізичної роботи в умовах далекої опівночі. Його дорога полягла до Магадана, а звідти ще далі на північ, на Колимські золоті копальні. На Колимі Кравчука мучила цинга, через хворе серце напухали ноги, і при цьому він займався наукою. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року Кравчука не стало. Замовчи, не жартуй, чуєш, сурми гудуть, чуєш, марш похоронний лунає. Та не було ні маршу похоронного, ні промов, ні почестей, яких він і за життя не мав. Залишився Михайло Кравчук вже навіки вічні колимській мерзлоті, і не діждався він своєї реабілітації через кільканадцять літ у зв'язку з нововиявленими обставинами. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вченого було реабілітовано за відсутністю складу злочину, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому року поновлено в складі дійсних членів Академії наук України. Музей академіка Михайла Кравчука. Село Човниця Ківерцівського району. Внесок у науку. Протягом усього свого життя Михайло Кравчук активно працював для розвитку математичних наук в Україні. Був засновником математичних кафедр у кількох київських інститутах, дбав про створення української математичної лексики тощо. Вільно володіючи кількома мовами, він писав ними свої наукові праці, але найчастіше рідною мовою. Кравчук – автор понад сто вісімдесят наукових праць. Він працював у галузях вищої алгебри та математичного аналізу, теорії ймовірностей і математичної статистики. Уже давно існують на сторінках наукових досліджень і многочлени Кравчука, і моменти, і формули, і осцилятори. Методи Михайла Кравчука застосувалися в США, Японії та інших країнах при моделюванні кібернетичної техніки, зокрема при програмуванні багатьох складних явищ і процесів. Видає підручники для вищої школи, публікує підручники методики викладання історії математики, філософії, постійно працює над удосконаленням математичної термінології. Оригінальні праці «Простір, час, матерія», сучасний атомізм, математична наука на Україні, вплив Ейлера на дальший розвиток математики, вступ до вищої математики, вибрані питання з основ аналізу нескінченно малих. Кожна із них вирізняється широким науковим світоглядом, аналізом проблем, дотичних до математичних наук. Результати друкує в наукових виданнях. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік.
Підручник геометрії написано у тисяча дев'ятсот двадцятому році. дві тисячі третій рік. Науковці електроінженерного університету Малайї Куала-Лумпур, Малайзія запропонувала новий метод реконструкції зображень за допомогою моментів Кравчука. дві тисячі шостий на третьому міжнародному симпозіумі з тривимірної обробки даних візуалізації та передачі інформації група грецьких учених доповіла про трьохвимірні пошукові алгоритми, що базуються на тривимірних моментах Кравчука і мають на меті здійснення обробки тривимірних зображень. дві тисячі дев'ятий рік на міжнародній спільній конференції з нейронних мереж Атланта, Джорджія, США група французьких, американських і німецьких вчених була зроблена доповідь про ефективність застосування зважених трьохвимірних моментів Кравчука як засобу аналізу даних для розпізнання характеру пухлин. дві тисячі дев'ятий рік у видавництві Шпрингер вийшла книга «Досягнення в теорії нейронних мереж» з підсумками шостого міжнародного симпозіуму з нейронних мереж у Китаї. Один з розділів «Аналіз зображень за допомогою моментів Кравчука», написаний групою китайських вчених. У виданні дві тисячі дев'ятого року Міжнародний журнал з комп'ютерних наук та безпеки мереж вміщено статтю під назвою «Виділення ознак моментами Кравчука з метою нейронного розпізнавання арабських рукописних слів», яку написали американські фахівці. Цікаво, що в переліку посилань знаходимо статтю Кравчука тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, опубліковану в праці сільськогосподарського інституту. Уже згаданий вище Філіп Фенсілвер з Університету Південного Іллінойсу та Рене Шот з Університету Анрі Пуанкаре Нансі один у своїй праці дві тисячі дев'ятого року про перетворення Кравчука досліджують питання, пов'язані із застосуванням перетворень Кравчука в теорії кодування. Виявляється, активне використання поліномів та перетворення Кравчука для потреб цієї теорії розпочалося ще в сімдесятих роках минулого століття. Теореми Дельсарта та Мас-Вільямса. Крім того, він організатор першого в Україні і однієї з перших у колишньому ес ер ес ер математичної олімпіади школярів тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Наукові праці Михайла Кравчука використовували американські автори першого у світі комп'ютера. Відомо, що Джон Вінсент Атанасов при створенні першого комп'ютера користувався з наукового доробку Кравчука. У США в Музеї американської історії зберігається лист американця Джона Атанасова, винахідника першого електронного комп'ютера українському ученому. Дорогий професор Кравчук, я знайшов вашу серію публікацій дуже корисну для моєї роботи. Я хотів би отримати копії будь-яких ваших публікацій. Копія від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на комп'ютер Атанасова Беррі в Державному університеті штату Айова.
Михайло Кравчук – математик широкого масштабу. Його ім'я добре відомо у світовій математичній науці. Світ не знав лише, що він українець.